Прогноз на матч серії А, матч між командами Наполі та Лаціо. Зустрічається лідер чемпіонату проти четвертого Лаціо. Наполі, в принципі, останні тури виглядають досить непогано. Команда без особливих труднощів перемагає в серії А команду за командою. Також і в Лізі чемпіонів була впевнена перемога над Айнтрахтом. По суті, думаю, що вихід в Лізі чемпіонів в 1/4 вже гарантований команді, і можна потихеньку готуватися саме до матчу проти Айнтрахта, оскільки в чемпіонаті відрив досить солідний. Останні поєдинки, 5 поєдинків команда взагалі не пропускала, дійсно дуже класно набрала форму. Думаю, що немало буде проблем і проти Лаціо. Лаціо ж, в принципі, потихеньку також набирає. Команда виглядає непогано проти середняків, але проти команд з вищої частини є труднощі. Це показали матчі проти Аталанти, матч проти Ювентуса. Думаю, що також і в матчі проти Наполі буде досить важко футболістам Лаціо зачепитися за очки, але я пропоную вам розглянути тут ставку на обидві заб'ють. Я впевнений, що все-таки Наполі переможе тут, але не без пропущеного м'яча. Думаю, що Лаціо буде йти вперед, ризикувати, тим паче, що для них іншого варіанту і немає. Зачепитися за очки це було б дуже добре. І думаю, десь один свій момент могли б вони реалізувати, незважаючи на те, що Неаполь в останніх турах дійсно дуже класно виглядає в обороні. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві заб'ють.